Головний тренер команди Олександр Дністрянський. Команда гостей. Донецький Шахтар в помаранчевій формі сьогодні грає. Ротар чудово протягнув м'яч. Знову Ротар з м'ячем. Пробиває, але спокійно Рубен забирає м'яч до рук. Із одинадцятиметрової позначки буде пробивати Кирил Ротар, схоже, що так. І пробиває, він забиває. Забой на Доника. Доник. Передача направо, у напрямку на Морара. Морар. Морар. Проходить один в один капітана гірників. Морар і Забой вирішили розіграти це стандартне положення, але у Л Н З, але я думаю, ще навіть і більша у Шахтаря, тож не цурайтеся писати, звідки саме ви вболіваєте. За Л Н З, ну що ж, пропускає Л Н З. Ще один м'яч, забиває Шахтар, забиває Ілля Заруба, дев'ятий номер. Цінно доведеться створювати гостроту. Хороша передача від Забоя на Морара. Доник, Доник, знаємо ми його ногу, і Доник забиває! Гол! Хороша, дуже хороша ліва нога у цього хлопця, тож відіграє один гол. Півзахисник Черкащан, ну що ж, потихеньку повертається в гру Л Н З. Підтисли футболісти в фіолетовій формі гравців Шахтаря. Єгор Шевченко тим часом. Морар. Розвести м'яч. Але одразу двоє футболістів гірників чатують на такі дії і... Що ж, я нападник суперника, ну, нерви треба мати сталеві. Хороша передача від Ротара і відзначається. Адонін. Пробиває Адонін і пролітає. Більш обережніше грати, для того, щоб не залишити свою команду в меншості. Ще одна атака лівим флангом.
Ротар. На капітана. На Мисю Морару. Уже, напевно, везіння для того, щоб перехопити м'яч голкіпера Шахтаря. І пробиває! Пробиває Шевченко. Не зміг реалізувати цей момент. Ну і дійсно, момент, який міг наблизити Л Н З до позитивного результату в цьому поєдинку. На полі Даніл Іващенко. Заруба скидає на Аміговського. І потрапляє м'яч в сітку, але з зворотнього боку. І сьогодні о п'ятнадцятій тридцять мала почати свою гру головна команда Л Н З на виїзді проти Криворізького Кривбаса. Іващенко з м'ячем подає на дальню стійку і таки зміг. Хороший задум. Що ж, Дмитро Мороз сигналізує нам про завершення матчу Л Н З Черкаси та Шахтар Донецьк. Рахунок один три на користь гостей. Дякуємо ще раз захисникам та захисницям за те, що ми маємо можливість проводити сьогоднішні матчі, взагалі дитячі та юнацькі турніри. Коментував цю гру Дмитро Сокур. Дякуємо за увагу.
Ф К Л Н З дякую за підтримку.
До побачення.